Зіпелор при болю в горлі.
Фіналістка «Голосу країни двадцять двадцять два», яка за рік впевнено увірвалась в український шоу-бізнес, як артистка з позицією. Її хіти «Там, де ти», «Волю в кулак», «Не забувай» полюбили українці.
Волю в кулак, міцно, сильно так.
Її щирість захопила серця українських військових, які не відпускають її з концертів. Ініціаторка туру «Нескорені», де були зібрані кошти на протезування та реабілітацію українських військових. Відкриття української рок-музики. Марта Липчей.
Моя земля, ти народила світ мазаних хат і золотих воріт, подарували зорі тисячі надій. Степи мої, ви бачили вогонь, пили поля під наших долонь, а моє море чуло мільйони мрій. Нам робить своє і місце наше тут. Так було і є, це все твоє і буде. Не забувай, куди веде твоя дорога. Не забувай, що є насправді перемога. За небо краєм нас чекає наша доля. Ніколи чуєш, хто ти є, не забувай. Не зупинить твоє серцебиття, і ти біжиш по колу життя. У тілі сталь віків, у серці є віра. Все наяву, це точно не є сон, і тисячі разом в унісон.
Співатимуть, допоки гратиме ліра. Нам робить своє і місце наше тут. Так було і є, це все твоє і буде. Не забувай, куди веде твоя дорога. Не забувай, що є насправді перемога. За небо краєм нас чекає наша доля. Ніколи чуєш, хто ти є. Не забувай, куди веде твоя дорога. Не забувай, що є насправді перемога. За небо краєм нас чекає наша доля. Ніколи чуєш, хто ти є, не забувай.
Ще гучніше ваші оплески. Це Марта Липчей на сцені фіналу європейського сезону «Голос України». Марта, дякуємо тобі за виступ.
Браво!
Добрий вечір. Добрий вечір, вітаю всіх. Я сьогодні, мабуть, хвилююсь трошки більше, ніж минулого року в фіналі «Голос України», але не за себе, а за кожного з учасників. Я вважаю, що кожен, хто вже пройшов суперфінал, ви вже переможці. Хоча зараз для нас найважливіша інша спільна перемога, і всі знають, про що мова. Тож, незважаючи ні на що, ми продовжуємо боротися, ми працюємо, і кожен наш крок веде до спільної мети. Тож вірте в себе та мрійте сміливо. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава! Марта, дякуємо тобі. Дякуємо за такі важливі, натхненні слова. Дякуємо за все, що ти робиш. Кожного разу дивуєшся, така юна, талановита дівчина стільки всього робить і така позиція, потужна, патріотична позиція. Дякуємо тобі. Це Марта Липчей, ваші оплески. Дякуємо тобі.
Після реклами ми закриємо лінії для голосування, і ми хочемо нагадати, аби ви, телеглядачі, не зволікали і голосували за своїх фаворитів, адже після реклами ми визначимо четвірку тих, хто піде далі.
Не забувайте про суперголос в один плюс один відео і Київстар. Не забувайте, що реклама не для того, щоб ви відпочивали. Реклама для того, щоб ви активно голосували. Реклама на каналі один плюс один Україна.
Вітаю!
Добрий день.
Хай ваш голос лунає на всю Європу.
Голос, як і кава, об'єднує людей.
Справді.